Вітаю! Як перейти з позиції жертви в любов, в позицію творця свого життя? Це зміна світогляду. Тобто є певна позиція жертви, де хтось винен в тому, що з нами відбувається, є якась нападаюча сторона, є жертва, і є оцей якийсь такий поділ на добре-погано, і взагалі, де є такий погляд, що зі мною щось стається не по моєму бажанню, і я в позиції жертви через те, що я не хочу це. Ситуація ж така, що все по-іншому трошки, і суть переходу в Творця свого життя в тому, щоб зрозуміти певні істини, які я зараз озвучу, які я поділюсь, і піймавши розуміння того, про що я скажу, можна змінити погляд на своє життя і почати займати більш активну позицію в своєму житті, що, звичайно, відкриває можливість позитивних змін в житті. Отже, по-перше, всюди панує божественний порядок. Просто всюди Бог. Бог є все, Бог є любов, бо любов є все. В кожній рослинці є Дух Божий, в людині є Дух Божий. І все, що відбувається, відбувається по плану Бога. Немає нічого, що не в контролі Бога. Тому на все є воля Божа. Просто благо, яке за цим, воно розкриється пізніше. Це теж якби частинка цього розуміння, що все, що відбувається, все відбувається на вище благо мене для розкриття потенціалу моєї душі. Друге, усе, що відбувається, завжди відбувається лише по бажанню душі. Да, ми прийшли в це життя, знаючи, на що йдемо, ми хотіли це, у нас була домовленість з усіма учасниками нашого сюжету життя. Тобто все по плану, все так і мало бути. Не було того, що щось пішло не по плану. Все по плану. Все завжди по плану. Наступне, все своє життя до цього моменту я творив сам, навіть якщо займав пасивну позицію.
я все одно цим творив своє життя. Мова про те, що займав я активну чи пасивну позицію, я все одно творив це життя своїми діями, виборами, своїми пасивними позиціями також. Тобто сюжет якось розвивався, і ми, обираючи не брати участь в тому, що відбувається, а пасивно спостерігаючи, ми теж так творили своє життя. І це нормально. Тобто усвідомленням для переходу в позицію Творця слід усвідомити, що ми вже творимо, і ми завжди творили своє життя. Наступне. Немає вини ні на мені, ні на комусь іншому, тому що причина того, що зі мною відбувається, я. Я творю своє життя, і так кожна людина. І кожен завжди робить те, що хоче. Глибинно. Всі роблять те, що хочуть. Навіть якщо вони кажуть, що роблю, але не хочу. Ні. Ти робиш через те, що по якійсь мотивації ти це хочеш. Або роблю через треба, а не через хочу. Насправді, ти хочеш робити те, що ти вважаєш треба. Тобто ти все одно робиш те, що хочеш. Робиш в тебе борг чи ще щось таке. Це все одно дії з бажань. Просто закручених так якось. Якщо більш відкрито, прямо, чесно, то ти хочеш це. Ти хочеш робити цю дію, тому що в тебе є певна мотивація. І так було завжди, і так є, і так завжди буде. Наступне. Я і лише я знаю, як мені буде найкраще. Тобто, щоб творити своє життя мрії, своє життя з активної позиції, з позиції Творця, слід розуміти, що лише я найкраще знаю, як мені найкраще. Мова про те, що ніхто не може зрозуміти твої відчуття краще за тебе. Як би ти там не старався, в даний момент це також частина твого шляху вчитися розуміти свої відчуття, розуміти свої бажання, як це в мені відчувається, якісь бажання, і йти в це своє життя з цього поточного розуміння. Далі наступний рівень відкривається цього розуміння. Наприклад, ти тонкіше можеш, наприклад, не просто сказати «я хочу їсти чи не хочу», а можеш точніше сказати «я хочу вареники чи пельмені». <laughs> Дуже таке просте порівняння, але воно пояснює саме от про чутливість до своїх бажань.
Так, наступне. Свої почуття та відчуття цінні. Моє самопочуття цінне. Те, як я себе почуваю, цінно. І це грає роль в прийнятті мною рішень в житті. Мова про те, що мої почуття настільки цінні мені, що я опираю на основі них ті чи інші рішення. І це вже стає моїм орієнтиром, маяком по життю, куди мені. Це мій компас в тому числі, тому що так через мене проводиться божественна енергія, яка направляє мене на свій шлях. І знову ж таки, плавно це в наступний пункт іде, що всі ми частинки нашого Бога єдиного. І Бог бажаннями та почуттями направляє кожного на свій шлях, де реалізовується наш план, де розкривається наш потенціал, де проявляються наші таланти. Багато ще можна крутитись навколо суті, але суть в тому, що ми є причиною того, що відбувається в нашому житті. Значить, ми не є жертвою, ми є творцем. Це просто раніше нам так здавалось до розуміння ось цього всього, про що я щойно тут розповів. Тому бажаю переходити з позиції жертви в позицію творця свого життя, в активну позицію, де ми відверто, активно беремо участь в своєму житті, вчимося відчувати свої бажання, точніше їх, по факту якось точніше розуміти свої бажання і рухатися на основі відчуттів та бажань у своєму житті в покращення в своє життя, мрії, на свій шлях ставати і рухатися таким чином в любов. Тому що все, що було озвучено, це є рух і розвиток в напрямку любові. Бажаю вам любові, бажаю вам позицію Творця свого життя. З Богом в серці.